Вітаємо шановних прихильників одного з найбільших аматорських турнірів України Кубку ФК «Універ». Пропонуємо вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Сьогодні на вас очікує огляд 13-го туру змагань, який підсумував боротьбу в об'єднаній лізі, також до вашої уваги кращі голи тижня та традиційне інтерв'ю з кращим гравцем туру. У 13-му турі нарешті відбувся матч, на який усі очікували. В очному протистоянні зійшлися команди Аріана та Нікент Арс. Вже на другій хвилині Батагов точним ударом вивів Аріану вперед. Проте відповідь від суперника не змусила довго чекати. Шевченко на 9-й хвилині рахунок зрівняв. Обидві команди мали непогані нагоди змінити хід подій, проте пройти оборону суперника довгий час не вдавалося. Лише на 41-й хвилині Сколотій у черговий раз приніс перемогу Аріані та закріпив команду на першій сходинці. Найнесподіванішим результатом у цьому турі стала перемога чотирьох кімнат, яким вже боятися нікого. Перемога над командою «Жилстрой-2» з рахунком 6-2. У першому таймі голами обмінялися Прищепа та Одєгов, а от після перерви кімнати з перших хвилин холоднокровно почали реалізовувати свої нагоди. Поживодько та Халін перетворили рахунок на 3-1, а тільки-но Одєгов відіграв один м'яч, як Середа оформив дубль. Свою перемогу святкувала і Вірола, яка забезпечила команді місце у вищій лізі. У матчі проти Медіар Стіл голи Руслана Морохії та Юрія Петренка забезпечили Віролі комфортну перевагу після першого тайму. А другий тайм, хоч і розпочався із голу від Чернишова, але картини гри не змінив. У підсумку у ворота Медіар Стіл влетіло ще 5 м'ячів, серед яких один від воротаря команди. Традиційно міцний ФЕД з тріском програв другий тайм Стройінвесту, тож завершив змагання у об'єднаній лізі поразкою. Відкрити рахунок Ареф'єву вдалося лише на 23-й хвилині, а у другій половині за справу взявся Богдан Сорін. Він протягом 10 хвилин тричі розписався у воротах Феду, а суперник у свою чергу відповів лише двічі, коли забивали Долгов та Мартишов за хвилину до кінця. В об'єднаній лізі 13-й тур став заключним. Вже цими вихідними перші 6 команд продовжать боротьбу у вищій лізі, а решта змагатиметься за призові місця першої ліги.
Команда «Фэкт» очень сильная, индивидуальные личности очень сильные у команды. Ну, наш тренер «Стройинвеста» Леша разобрал команду на тренировках, сказал, что у них очень сильный столб, он у них не раз на играх был. Они индивидуально очень сильно обыгрывают один в один, очень сыгранные. И поэтому наша задача была не дать ихнему столбу развернуться, что он очень часто делал на протяжении всего чемпионата, ну и не обыграть себя один в один. Ну а в атаке делать то, что мы делаем на тренировках. В принципе, мы очень хорошо начали, забили свои моменты, которые у нас были, что у нас не всегда получалось во всех играх, потому что очень большая нереализация моментов была. Ну и в итоге выиграли у них довольно-таки уверенно.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
У другій лізі тур відкрив матч між командами АТЛ та Мрією 94, який завершився несподіваною перемогою команди з середини таблиці за рахунку 5-2. На п'ятій хвилині матчу Воронов вивів АТЛ вперед, проте надалі за справу взявся Сергій Зайцев та самотужки забезпечив перемогу своїй команді. Він забив по два голи у кожному з таймів, а на останніх хвилинах крапку зустрічі поставив гол Ляшенка. Клас у дебюті поєдинку зі Штурмом вирвався вперед та зберігав цю перевагу аж до останніх хвилин. Лише за 2 хвилини гол Левченка вирівняв шанси команд та оживив гру. Тим не менше, вже в наступній атаці Клас силами Олексія Леусенка повернув собі перевагу та взяти три очки таки не судилося. Коваленко встиг зрівняти рахунок 2-2. Авангард та 4 кімнати 2 вирішили усі питання ще до перерви. Обидві команди обережно атакували та були зосереджені на позиційній боротьбі. А єдиний та переможний гол для чотирьох кімнат забив Андрющенко на 23-й хвилині. На першому місці залишається ФК КВБО 25 очок. Клас та 4 кімнати 2 тепер мають по 21 очку. За ними АТЛ 19 балів. Впевнену гру продовжує показувати Хенкель. Цього разу команда вдруге здолала Ніку. У середині першого тайму Сосненко відкрив рахунок, а вже в наступній атаці м'яч знову опинився у воротах Ніки. До перерви команди встигли скоротити рахунок, та Хенкель продовжив забивати. Сосненко зробив рахунок 3-1, а остаточний рахунок встановив Холін 4-1.
Лідер третьої ліги UB Development залишається непохитним та святкує п'яту перемогу поспіль. Цього разу команда не помітила на своєму шляху грифонів ДПТС. Сагайдачний та Шевчук вже на 15-й хвилині матчу зробили рахунок 2-0, а до перерви третій м'яч провів Решетняк. У другому таймі фаворит продовжував домінувати на полі та ще двічі відзначився в останні 10 хвилин. А лише після цього поразку грифонів пом'якшив Юров 5-1. UB Development все ще очолює третю лігу та має 26 очок. Хенкель та Тандем Плюс набрали відповідно 23 та 20 очок. Аптека 95 та Гран Фасад ділять четверту сходинку. Лідер четвертої ліги ХМТТС-2 без зайвих зусиль з легкістю подолав команду «Медіа Плюс», яку ще в першому колі переграв лише 2-1. Цього разу гра складалася значно простіше, вже у першому таймі рахунок на табло був 4-0, але найцікавіше почалося після перерви. Шелякін та Хілько встигли оформити по дублю, а Похитайло записав на свій рахунок три м'ячі, поставивши крапку в матчі. Єдиний гол престижу супернику вдалося забити лише за хвилину до кінця, коли фаворит подумки вже святкував перемогу 11-1. Ще одна нічия була зафіксована у матчі між Епіцентром з Салтівки та командою «Промстрой». Остання команда четвертої ліги змогла відібрати очки у претендента на лідерство. Вдалий старт поєдинку приніс Епіцентру перевагу вже у перші 10 хвилин, коли Підвойський та Аварамов по разу розписалися в ворота суперника. На 16-й хвилині Єрьоменко відіграв один м'яч, а Дяченко на початку другого тайму зробив рахунок 2-2, який так і не вдалося змінити. Попереду залишається ХМТТС-2 24 очки, лише на одне очко менше у ВЧД «Основи» та команди «Промстрой». Украгрозапчастина четверта. У п'ятій лізі минулого тижня сталася невеличка сенсація. Лідер зазнав першої поразки у цьому розіграші. Перша банна не впоралася з командою W3 та поступилася з рахунком 4-6. Вже на другій хвилині Вдоварейзе вивів W3 вперед, а згодом команда організувала ще дві результативні атаки. На це лідер лише голом Сошнікова відповів, а у другому таймі суперник продовжив забивати. Героєм матчу у складі W3 можна сміливо назвати Олександра Шкілева, який 4 рази розписався у воротах першої банної та допоміг стримати необхідний рахунок у другому таймі, коли фаворит почав діяти гостріше. Цикорія не змогла повторити успіх першого кола та поступилася команді «Френдс», причому інтрига зникла ще у першому таймі. Дубль Шаповалова та гол Губарькова у перші 10 хвилин надали «Френдс» серйозну перевагу, яку вдалося зберегти аж до фінальної сирени. На 30-й хвилині Лапцевич спробував скоротити розрив, але одразу ж отримав відповідь від Макотченка 4-1.
Зустріч цих команд ДПМ та Фоліо Плюс стала справжнім бенефісом Дениса Вишнякова, який відкрив рахунок вже на першій хвилині, а згодом ще 4 рази вразив ворота ДПМ. Суперник зумів відіграти перший м'яч, проте надалі гра точилася переважно біля їх власних воріт. А Растворцев та Копійка забезпечили зручну перевагу ще до перерви. У підсумку 8-2. Фоліо Плюс наближається до лідера. Першу банну та Фоліо Плюс тепер розділяє лише одне очко. На першу сходинку претендує Френдс – 23 очки. Ще на 3 пункти менше мають АК Мельник і Квашин. Рост у звітному турі розім'явся на Гіпрококсі, набравши чергові 3 очки. Тим не менш, прокинувся лідер саме після голу у свої ворота від середи, а вже після цього відправив 4 м'ячі у відповідь ще до перерви. Другий тайм Рост почав значно активніше, а Цимбал протягом декількох хвилин оформив дубль, перетворивши рахунок на 6-2. На 37-й хвилині своє слово сказав Ситник, а ще за 5 хвилин остаточний рахунок встановив Притика 8-2. Імпульс зумів пригальмувати Мівіну Джокер у гонитві за першою сходинкою, перегравши їх з рахунком 2-1. На 12-й хвилині Бутович відкрив рахунок, а вже на початку другого тайму Коваленко зробив рахунок 2-0. Мівіна Джокер намагалася вирівняти ситуацію, але зуміла лише відіграти один м'яч за 5 хвилин до фінальної сирени. Сусіди по турнірній таблиці Вікторія та офіцери Хупс розписали у 13-му турі нічию 4-4. Офіцери двічі у першому таймі виривалися вперед, але спершу рахунок зрівняв Конюхов, а за декілька хвилин Павленко. За 3 хвилини до перерви Вікторія перетворила рахунок на 4-2 завдяки двом голам Ждана. Але у другому таймі розвинути успіх не вийшло. На 37-й хвилині Гарбуз скоротив розрив між командами, а за декілька хвилин він же і встановив нічию. У турнірній таблиці попереду Рост – 28 очок, нижче Мівіна Джокер – 24 пункти, на третій сходинці офіцери Хупс – 22 очки. Центральним матчем у сьомій лізі минулого тижня стала зустріч Фортуни та Укренергочормету. Матч, як і належить центральному, вийшов напружений, цікавий, завершився в нічию. Фортуна зі старту поєдинку заволоділа перевагою, а ближче до середини першої половини перетворила її на два голи. У другому таймі на перший план вийшов лідер Животченко на 41-й хвилині. Він відіграв один м'яч, а згодом і зрівняв рахунок 2-2. У матчі між Олімпом та Мустангом рівної боротьби не вийшло. Якщо у першому колі матч цих команд завершився непростою перемогою Мустангу 6-5, то ця зустріч пройшла в одні ворота 6-0. Галушка та Мороз по черзі забили по два м'ячі у кожному з таймів, а в останні 5 хвилин у Мустанга ще двічі вийшло підловити суперника на контратаках.
Слобода не полишає надії скласти конкуренцію першим командам, а тому вперто набирає очки у непростих матчах. Одним з таких виявився матч проти Фонаря, де обидві команди почали забивати з перших хвилин, а на сьомій хвилині рахунок вже був 2-1 на користь Фонаря. Саме під їх диктовку пройшла перша половина гри, але у другому таймі за справу взявся Володимир Борсук. Саме він протягом 5 хвилин оформив хет-трик, а крапку в матчі поставив Пелих, забивши свій четвертий м'яч 7-5. Турнірна таблиця сьомої ліги не схожа на жодну. Тут беззаперечний лідер «Укренергочормет» має вже 28 очок. За його спиною одразу 4 команди, які відстають від лідера аж на 10 пунктів. Тим часом Офсайд нічого не зміг вдіяти проти атакуючої гри Хартрон Аркуса та вперше від початку сезону пішов з поля без забитого м'яча. Натомість суперник не втрачав нагоди. Два голи Меховського у першому таймі лише поклали початок розгрому, а після перерви команда продовжила забивати із коротким інтервалом. У підсумку останній гол у ворота Офсайда влетів на 50-й хвилині 7-0. Єдина нічия у восьмій лізі була зафіксована у матчі фармкомпанії «Здоров'я» та «Грінтім». Команди відіграли весь перший тайм без забитих м'ячів і лише на останніх секундах швидко обмінялися голами. У середині другого тайму Ярош вивів фармкомпанію вперед, але за хвилину до кінця матчу перемога вислизнула з рук. Рахунок зрівняв Бабін 2-2. Тім Інтернешнл має 34 очки в активі та солідний відрив від конкурентів. Другу сходинку ділять фармкомпанія «Здоров'я» та Хартрон Аркос. У них по 24 очки. Тетра має ще на очко менше. Матч проти Шторму для Ехо розпочався із Матч проти Шторму для Ехо розпочався із прикрого автогола, який вдалося відіграти лише на 21-й хвилині. Тим не менш, Шторм встиг до перерви повернути собі перевагу рахунку, але лише на 10 хвилин. На 40-й хвилині Цейтлін втретє вивів Шторм вперед, втім і цього разу гравці Ехо змогли звести матч на нічию 3-3. Жодних проблем не було у Маяка. Вже на 9-й хвилині Маляр відкрив рахунок у матчі проти Київстару, проте суперник повернув нічию менш ніж за 10 хвилин. До перерви Маяк встиг повернути собі перевагу завдяки голу Самко та більше нею не поступався. У другому таймі Замураєв зробив рахунок 3-1, а фінальною крапкою став гол Бикова на останніх секундах 4-1. У турнірній таблиці на першому місці тримається Нацгвардія. Ехо та Маяк набрали 23 та 22 очки відповідно. Нижче розташувалася Лада Люкс та Фаєрбол.
Бвін-2 заробив чергові три очки на передостанній команді 10-ї ліги, проте змусив глядачів понервувати. Перший же удар у бік ворота Активтеку завершився голом Сидоренка. Проте за декілька хвилин він забив у власні ворота. Нічия трималася менше хвилини. Сидоренко знову вивів Бвін вперед, а менш ніж за 10 хвилин зробив рахунок 3-1. До перерви Активтек встиг відіграти один м'яч, а у другому таймі команди ще раз обмінялися голами та дограли за хиткої переваги Бвін-2 4-3. Корона після серії яскравих ігор вже вдруге поспіль йде з поля без очок. Не оговтавшись від розгрому у минулому турі, команда знову поступається Євро з рахунком 2-3. На п'ятій хвилині Крятов відкрив рахунок, але Данілов за 7 хвилин поновив нічию на табло. Перед самою перервою Макієнко вивів Євро вперед, а у другому таймі Крятов закріпив перевагу. Трохи пригальмував на шляху до першої сходинки і харківський коксовий завод. Виграючи після першого тайму з рахунком 2-1, гравці ХКЗ не зуміли стримати енерготайм після перерви. Вже в дебюті другого тайму Ніколаєв зрівняв рахунок, але Ківіренко на 40-й хвилині знову подарував першість ХКЗ. Рахунок 3-2 тримався менше хвилини. Гол Краснікова поділив очки між суперниками 3-3. Бвін-2 продовжує лідирувати, 28 очок, друга сходинка за ХКЗ 24 очки. Корона та Ніка-2 набрали по 20 балів. UA Forming досить впевнено проходить дистанцію з ігор проти команд з верхньої частини турнірної таблиці. Підтвердженням цьому є гра проти Комариків, яка завершилася перемогою 3-1. Лисицький на 9-й хвилині відкрив рахунок, а вже в наступній атаці Тихвинський подвоїв перевагу команди. Комарики відповіли голом лише на 41-й хвилині, але Соловей за хвилину до кінця матчу зняв усі питання. Буфет не щастило у матчі проти Мецо Грін Тім з перших хвилин, коли Волобуєв зрізав м'яч у власні ворота. Наступні півгодини Буфет намагався вирівняти ситуацію, але всередині другого тайму пропустив ще двічі поспіль від Бабіна. Лише на 44-й хвилині Буфету вдалося забити, проте на розподіл очок це не вплинуло. 3-1. Продовжує штампувати перемоги Energym. Цього разу команда переграла «Шторм-2» з рахунком 4-2. Команда повністю переграла суперника у першому таймі, підтвердженням чому є голи Агаєва та Степанова. А вже на 36-й хвилині той же Агаєв зробив рахунок 3-0. За декілька хвилин «Шторм-2» все ж відіграв один м'яч, але одразу ж привіз ще один вже у свої ворота. Турнірна ж таблиця 11-ї ліги після 13-го туру виглядає наступним чином.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
То був огляд матчів 13-го туру Кубку ФК «Універ». Усім нам перемоги!